Ось моя пасіка. Тут, тут, я вже казав, зніс її трошки всередину. Значить, отут додав я магазин. Отут магазин додав. Це альпійські. Значить, бджоли сиділи тільки в альпійських під верхом. І тут магазин додав. Не буду я відкривати, лишній раз їх турбувати. Я роблю раз огляд, тому що коментарів багато писали. І наступний огляд буде уже аж у середині січня. Тобто таким чином я ці три сім'ї, що в мене під верхом зібралися, я їм дав для гарантії, щоб вони собі спокійно зимували. А всі інші сидять так, як треба. Тому якось так. Я ще раз повторюю, роблю тільки так, як я роблю. Я не раджу комусь щось робити. Я показую те, як я роблю, а кожному вирішувати, як робити, що робити. Ось так.